Каналі про життя. Сьогодні хочу з вами поділитися такою інформацією, оскільки я часто зустрічаю в інтернеті питання від наших людей, які знаходяться в Німеччині, стосовно оренди. Питання такі, що якщо людина орендувала приміщення, чи кімнату, чи квартиру, а потім хоче з'їхати і говорить, що я от за місяць попередила, але хазяїн потребує, щоб я йому сплатила, тому що договір був строковий на рік. Або інше питання, наприклад, безстроковий договір, але людина хоче з'їхати, на словах попередила, а по закону потрібно попереджати за три місяці орендодавця, це якщо безстроковий договір, і найкраще в письмовому вигляді. Дівчата і хлопці, якщо ви знаходитесь в Німеччині, слово усно на словах, забудьтеся. Можливо, це працює для місцевих, які більш обізнані в законах, якщо вони в цьому розуміються, і то це часто призводить до того, що люди звертаються до адвоката. Тому, щоб убезпечити себе від непотрібних витрат, як фінансових, так і психологічних, тому що нерви наше все, то найкраще, якщо ви хочете виїхати з квартири, попереджайте письмово за три місяці. І взагалі, перед тим, як заключити договір оренди, або навіть якщо ви вже заключили, але ви не все розумієте в цьому договорі, якщо він строковий там на рік чи безстроковий, то зверніться до такої організації Мітаферайна. Це називається на нашій мові Спілка орендарів в Німеччині. Вони є всюди, просто забиваєте в Google «Спілка орендарів Німеччини», ближче до вас територіально, ви можете з ними списуватися, скажімо, письмово, якщо близько, можете навіть туди завітати. Ну, в більшості спілкуються через перекладач в письмовій формі, через емейл. Вони свого часу нам дуже допомогли, моїй доньці. Там є щорічний внесок, але, повірте, воно того варте. На той час, в двадцять другому році, щорічний внесок щось був шістдесят п'ять євро на рік. За ці гроші ви декілька разів за рік можете консультуватися з ними по різних питаннях. По-друге, на їхньому сайті, в їхній організації дуже багато корисної інформації, є зразки і договорів, і, ну, взагалі багато корисної інформації як для людей, які орендують житло. По-друге, декілька разів на рік ви можете звернутися до адвоката, він в цю суму входить його послуги, він пише листи вам, ці листи надсилає, до речі, вашому орендодавцю, і питання вирішується дуже швидко на раз-два. Чому? Тому що не дуже полюбляють німці зв'язуватися з адвокатами, тому що це зазвичай фінансові витрати. Якщо адвокат пише, що ви праві, то повірте, ніхто не буде дуже там з орендодавців заглиблюватися в це по тій причині, що ну, їм це невигідно фінансово. А для вас це вигідно бути підкованим і щоб вам у цьому питанні допомогли. Тому, будь ласка, звертайтеся в цю організацію. У мене є відео про неї, пошукайте там допомога орендарям в Німеччині. Я там більш докладніше розкладаю, роз, перепрошую, <laughs> розповідаю про це, тому що час іде, а питання, по суті, залишаються ті ж самі. Тому шукай, знайдіть відео, подивіться, а я вам рекомендую саме цю організацію. А якщо ви навіть ще тільки плануєте е, зробити договір оренди, то взагалі вам корисно зразу звернутися до цієї організації, щоб вас наперед убезпечили від багатьох факторів, які будуть вам незрозумілі. І щоб убезпечити вас від того, що ви потім постраждаєте фінансово. Розумієте? Тому що люди наші не знають законів і, перепрошую, і, на жаль, потрапляють в неприємні ситуації стосовно саме оренди. Тому це не дуже добре для нас, але треба знати закони і отримувати підтримку там, де її можна. Ще таке, що як ви підписуєте договір, то ви повинні враховувати, у мене, до речі, теж про це є відео, пошукайте, подивіться. Я там розповідаю детально, на що звернути в договорі при підписанні, <clears throat> чому повинен бути акт передачі житла, це обов'язково. Стосовно строкових договорів, то взагалі зверніться до цієї організації, тому що про них я взагалі нічого не можу вам сказати. У нас був безстроковий, і ми на основі нього в мене є <laughs> досвід цього. А вам рекомендую всім от звернутися туди. Це не такі великі кошти, але ви збережете собі нерви, не потрапите в халепу і, ну як, все буде добре. Гарного вам часу доби, ходіть здорові!